Які зміни вас чекають в роботі? Весна. Замовляємо собі один із п'яти варіантів. Наше любиме ворожіння. Вибираємо одну з п'яти карт. Дивіться, яка карта вам підморгує. Тобто ой, тут зразу дві вийшло. Отак захотілося, значить, так і буде. Вибираєте карту, загадуєте, що буде у вас в роботі. І я відкриваю карти. І так, варіант номер один. Які зміни стануться у вас в роботі протягом весни? Ой, працювати, працювати і працювати. Я хочу сказати, що це дуже гарна карта. Якраз для працьовитих людей. Ви зараз просто як дбайливий садівник висаджуєте свої рослинки, свою працю, свої труди, і вони пізніше у вас просто проростуть гарними квітами, плодами і так далі, і тому подобне. Тобто те, що ви зараз робите для себе, це вам буде дуже корисно в майбутньому і це принесе вам гроші. Тобто ваша робота зараз, якщо ви її будете кваліфіковано виконувати, в майбутньому дасть вам, возможно, кар'єрний рост, можливо, фінансові потоки інші. Тобто ви відкриваєте путь, свій путь до розвитку і до грошей. Ви бачите, скільки грошей? Багатенько. І так, записала собі декілька питань, на що звернути вам увагу. На професійність. Щоб ви володіли якимись таємними знаннями, дві карти таємних знань. Тобто це майстерність. Якщо бухгалтер, то супермастер. Якщо стиліст, суперстиліст. Якщо ворожея, суперворожея. Тобто ви розумієте, що ви повинні майстерно підійти до вашої праці, щоб у вас був зріст. Да? Тобто вам потрібно оволодіти якимись таємницями. Можливо, ви підете навчатися ще на якісь курси, можливо, ви будете получати якісь документи, які будуть підтверджувати вашу кваліфікацію. Тобто потрібно займатися своєю кваліфікацією. Який ризик у вас в роботі?
Ну, я не можу сказати, що це ризик. Це розвиток по цій карті. Карта імператриці. Імператриця — це або ви, або ваша керівниця, і з нею потрібно спілкуватися, домовлятися, керувати, відповідальність. Ну, я би ще сказала, точки контролю потрібно прописати, продумати. Якщо це ви стаєте керівником, то ви потрібні продумати точки контролю свого персоналу. Якщо у вас є керівник, то вам потрібно докласти максимум зусиль, щоб ваш керівник розумів, на якій ви стадії, що ви робите, ваш план дій і так далі, тому подобне. Тобто це структурне підприємство, структурна діяльність, тобто структурувати ваш труд. Да? Ну, якщо ви навіть стиліст, парикмахер, то ви потрібні структурувати свій труд. Як це зробити? Да? Якісь повинні бути плани. Коли ви навчаєтесь, коли ви віддаєте себе роботі, коли у вас відпочинок і так далі, і тому подобне. Легкість, з якою ви це все зробите. Є які ризики, да? Як ви ризикуєте? Но це єдина карта, яка говорить, що вам це може надоїсти. Ці досягнення вам зможуть стати нецікаві, і ви просто розвернетесь і підете іншим напрямком. Тому будьте обережні до цієї карти. Дуже гарна карта кар'єрного росту. Но тут, можливо, ви трошечки охолоните до цієї праці. Так, що зробити, щоб досягти бажаного? У вас є мрія на вашій роботі, і от що потрібно зробити, щоб її досягти? Ієрофант. Ось дивіться, дуже гарна карта. От це карта жреця, а це карта жриці. Це розум, познання тонкостей роботи, там, де ви станете майстром, гуру, і спроба ваша, буде у вас така спроба навчання, передача знань. І що зробити, щоб досягти бажаного? Тобто це суперпрофесіоналізм, відповідальність за себе, за свій колектив, і, можливо, буде новий проєкт відкритий або нова якась должность, яка вам буде предложена тоді, коли ви вже будете відчувати себе просто майстром, гуру. І совет карт.
Да, у вас будет путь, открытие пути по вот этой карте. Ви будете думати, чи вам піти, ну як сказати, чи вам піти до нового розвитку, чи вам залишитися в старому розвитку. Тут вам потрібно буде вибрати, і, можливо, навіть не тільки емоційно треба вибирати, а вибирати з точки зору, що я там отримую пізніше. І це, мабуть, даже головніше буде. Да? Тобто ви повинні не емоційно вибирати свій напрямок, а вибирати його більш розумом, інтелектом, расчётом. Тому що емоції вони охолоняють, а те, що залишиться в сухому остатку, потрібно завжди прораховувати. Отакий в нас чудовий, я би сказала, чудовий перший варіант. І так, робота, зміни в роботі навесні, які вас очікують, варіант номер 2. Колесо фортуни. Ну, колесо фортуни — це така чудова карта, коли ти не знаєш, ти оказуєшся зверху чи знизу. І тому колесо фортуни завжди приходить до людей, які повинні пройти якусь трансформаційний період. Що це означає? У вас будуть іспити, іспити долі. І як ви їх вирішите? Іспити долі — це завжди те, що вам по силам. Тобто це не те, що ви не можете, з чим ви не можете справитись. Іспит долі — це порядність, непорядність, професійність, непрофесійність, достоїнство, недостоїнство. Розумієте, як гарно ви вирішуєте проблеми, які вам підкидає життя. Що вам підкинуть, подарунки чи проблеми, зараз будемо дивитися. На що звернути вашу увагу? Рицарь мечів і карта смерті. По рицарю мечів, можливо, у вас не дуже погані, не дуже гарні стосунки на роботі. І, скоріше за все, ви, мабуть, хочете піти з цієї роботи. Карта смерті говорить про те, що ви, так як є, ви вже не вмієте, не можете, не знаєте, як бути в цьому стані, но куди йти, я також ще не розумію. Тобто у вас дуже великий трансформаційний період, пов'язаний з тим, щоб залишити роботу чи залишитись на роботі. Які ризики у вас в роботі?
А людина, якій ви довіряли, вона зараз вам ставить меч в спину. На жаль. І ви вже вибираєте, що ж вам робити. Людина не залишить вас, людина буде вас преслідувати. Це, можливо, ваш начальник або людина, яка робить капості у вас за спиною. І ці капості не прекращаються. Що робити, щоб досягти бажаного? Ну, по суті, карта показує, що в цій роботі ви досягли вже всіх регалій, всіх висот, максимально, на що ви здатні саме на цій роботі. І, можливо, із-за цього у вас йде конкуренція дуже велика з цими картами від інших людей. І, ну, я можу сказати, тут йде дуже велика заздрість до вашого професіоналізму і до ваших здобутків. Чи гарно вам, чи не гарно, але ви демонструєте енергію спокійного удовольствия, я би так сказала. Да? І тому вам дуже багато людей заздрить, і це дуже погано. Тобто, що робити, щоб досягти бажаного? Ви вже досягли всього, чого хотіли, і потрібно, мабуть, вже щось інше. І зараз дивимось совет карт, що вони вам рекомендують. Дев'ятка жезлов. Так, ну по дев'ятки жезлов, можливо, вам і не треба уходити з цієї роботи. Карта не показала, що вам потрібно покидати цю роботу. А ця карта говорить, що, можливо, вам потрібно ограничити спілкування і вибрати короля. Король кубків – це людина мудра, яка допоможе встановити, вирівняти відносини у вас на роботі. Можливо, це ваш керівник, можливо, це якась інша людина, якийсь інший король, який вам допоможе згармонізувати відносини на роботі. Тобто, поки, якби це було індивідуальне ворожіння, я би зараз подивилася, можливо, піде від вас якась негарна людина, вона планує піти, можливо, да? Можливо, ви плануєте свій переход, опять же, куди. А можливо, нічого такого немає у вас в планах, а просто є якісь такі секретики, согласно вашій ситуації, як залишитись і як зберегти відносини в стосунках з або керівником, або колективом. Ну, в общем, це вже на індивідуальній консультації, я там вам вже допоможу більш предметно.
Отакий у нас, бачите, в порівнянні з першим варіантом, другий варіант, ну, зовсім, зовсім інший. Ну, таке цікаве, цікаве ворожіння. І так, варіант номер 3. Робота, зміни, які стануться у вас навесні. Ви залишаєте роботу. Ви залишаєте, ви шукаєте інший шлях, інші можливості. І так, на що потрібно вам звернути свою увагу? Ой, у вас буде дуже велике предложення. Воно ось-ось, даже порядка 8 недель, 8 дней, воно до вас прискакає. Це інше предложення, но, мабуть, воно буде дуже гарне. І ви будете вирішувати, що вам робити: залишатися на предыдущій роботі або йти в іншу сторону, на інший напрямок. На що вам потрібно звернути увагу? Отут от потрібно буде робити діагноз роботи, да, що ви маєте отримати на цій роботі, і що вам пропонують на іншій роботі, а як там буде на самом деле. От в цей період, коли ви так змінюєте своє життя, бажано зробити ворожіння саме на роботу, тому що інколи обіцяють одне, виходить зовсім інше. І немаловажно, як ви спрацюєте з керівником, з колективом, чи буде виплата коштів, чи буде бонусна часть, чи буде розвиток, тому що коли беруть на роботу, обіцяють золоті гори, ну а як уже там буде, то вже їм не цікаво. І так, на що звернути увагу? На те, що вам буде предложення. І тепер дивимось на ризики у вашій роботі, в тій, в якій ви зараз знаходитесь. Двойка жезлов. Опять выбор, карта сила. Ви відчуваєте, що ви вже переросли свою роботу. Ви відчуваєте, що вам вже, ну, досить знаходитись в цій должності. Ви вже всіх победили, вам уже королевства маловато. І тому ви вже, от опять же, карта вибора, тут карта вибора і тут в руках у мене карта вибора. Тобто ви вже вибираєте, чи вам залишатись тут, чи йти на іншу посаду або на іншу роботу. Тобто ризиків немає. А що робити, щоб досягти бажаного, того, чого ви бажаєте досягти в своїй праці?
Туз мечей і король мечей. Туз мечей — це ваша наполегливість, ваші зусилля, ваш прорывной характер. Тобто ви робите, ви делаєте, ви показуєте свою максимальнішу работоспособность. Тобто максимум, на що ви способні, ви показуєте на своєму роботодавцю. І ця карта говорить, що вам потрібно домовитись, можливо, що зробити, щоб досягти бажаного. Домовитись король мечей. Король мечей — це служба безпеки у вас на роботі, або ваш керівник, який вас контролює, король мечей, да, тобто ограничення, контроль, бачення. В нього гострий ум, це дуже розумна людина, дуже відповідальна людина, і тому він буде прискіпливо стежити за вами. Тому те, що ви пообіцяли, ви повинні зробити. Якщо у вас не вийшло це зробити, йдете і кажете: "Іван Іванович, старалася, зробила це, це, не розумію, як досягти, можливо, ви щось підкажете". А можливо, ну, тобто прийдеться навіть не питати, чи підскажете, але він повинен знати, що у вас ця діяльність під контролем, під вашим контролем. Тобто тут обов'язково, щоб ваше керівництво розуміло, на якому ви етапі на своїй должності. І совет карт, що вам рекомендують карти. Паж жезлов і королева пентаклей. Це життя по плану. Паж жезлов — це плани, це розвиток, це ваше розуміння, куди я йду, що я хочу. І там ви досягнете. Королева пентаклей — це людина, яка дуже відповідальна, яка вміє считати гроші, яка росте. Ну, тобто ви можете, не знаю, вибрати це предложення або інше, але це ваш розвиток, який вас приведе до грошей. Тобто, можливо, вам прийдеться змінити свою роботу, щоб прийти до грошей. Можливо, вам прийдеться змінити своє ставлення до керівництва, щоб піднятися на цій роботі, в якій ви є. Тобто тут у вас дуже гарний розвиток по цьому варіанту. Варіант номер 4. Робота, зміни, які вас чекають навесні.
І так, на що звернути увагу? Ой. <laughs> Ще й карту не відкрила, а вже пішла. І так, робота, зміни навесні, які вас чекають. Дуже гарна робота, дуже, ну тут, знаєте, така сімейність, я би сказала. Розвиток, сонечко, де гарний колектив, де всім комфортно, всі там щось роблять в єдиному пориві, я би так сказала. Но головний начальник, всі остальні його діти. Тобто все через начальство. І так, на що потрібно звернути увагу? Варіант номер 4. На те, що ви відчуваєте, що ви жертва. Ну да, якщо у вас начальник сонце, а ви просто його діти, то вас буде дуже сильно контролювати, і вам не дадуть якусь зону відповідальності. Тобто ця людина, ваш керівник, буде відповідати за все. Всі будуть пахати, а всі медальки буде заробляти ваше керівництво. І це вас може не устраювати по цій карті. Ви будете або шукати іншу роботу, або ви получите предложення про іншу роботу. Ну, тобто ви вже про це мрієте, я б так сказала. Не дивлячись на гарний колектив, а все ж таки до колективу повинні прилагатися ще й кошти. Так що будемо дивитися, що вас далі чекає. Які ризики в цій роботі? Ой, п'ятерка мечей. Є де якась людина, яка заганяє, встромляє вам ніж у спину. І це сплетни. Тобто кубки — це емоції, це сплетни. І якісь гадкі вещи, не дивлячись на те, що у вас таке все сонечко-сонечко, а змія где-то притаилась. Що зробити, щоб досягти бажаного на цій роботі? Дев'ятка жезлов. Пахать, дивіться, дев'ятка і десятка. Ви не підпускаєте до себе сторонніх осіб, ви не трошечки знаходитесь в вакуумі, ви загородились від усіх забором і пашете, пашете, пашете. Но медалі вам не дадуть, спасибо вам не скажуть. Тобто, знаєте, це коли Можливо, ви не стремитесь к чему-то другому, да? Можливо, вас це устраює, що ви займаєте цю должность, і що ви багато фізично працюєте, і вас це устраює. Ну, діло в тому, що якось або ви вже доросли до якогось потолка, або ця робота не предполагає, ну, беремо супермаркет любий, да, продавець. Ну, вот в данном случае людина не хоче росту і згодна працювати продавцем все своє життя. Я не кажу, що це погано, я кажу, що це важко, і людина загородилася від усіх, вона сама свою роботу робить, а інше її не стосується. І, звісно, її травмують оці сплетни, наговори і так далі, і тому подобне. Ну, то есть просматривається стрес, перевтома. Не дивлячись на колектив, ви все ж таки вже втомилися. Совет карт. Восьмерка пентаклей і отшельник. Ну, ви як будете, знаєте, як велосипедист, поки круте педалі, поки у вас і будуть гроші. Поки, от як ви заболіли, грошей немає. І тут так само. То есть, ви одинокий чоловік, ви замкнена личность, трошечки ви закрилися від усіх, і тому ви відчуваєте, що ви, знаєте, вам гарно, коли ви працюєте, працюєте, самі собі знаєте, що ви робите. Тобто, коли ви не залежите від інших, ви працюєте на свій собственный результат. І оця карта так і говорить, що ви будете працювати, ви поки ще не доросли до того, щоб перейти на іншу роботу, ви згодні працювати в цих умовах, поки вони вас устраюють, але будуть якісь отакі негарні речі від вашого колектива, ножі в спину. Ну, просто підготуйтесь до них, хай і переживіть це достойно. От така ситуація у нас з четвертим варіантом. І тепер ми дивимось на варіант номер 5, що вас чекає по п'ятому варіанту, на що звернути увагу, які ризики у вас в роботі будуть. Колісниця. Колісниця — це, в неї декілька варіантів. Це військовий, або це дуже стрімка кар'єра, прямо головокружительна, я би так сказала, коли зносить дах, коли так от різко все міняється, і ви так швидко-швидко піднімаєтесь по кар'єрній лестниці. Но тут не просто добрий волшебник вас піднімає, а це завдяки вашим знанням.
І так, які зміни вас чекають, що у вас буде, варіант номер 5. На що вам потрібно звернути увагу? Ви також багато працюєте, багато, ви вже заморилися. Но колесо фортуни говорить про те, що вашу працю замітять. І ці ваші труди, можливо, вам просто необхідно піти до вашого керівника і сказати: "Я молодець, давайте мені продумаємо мій кар'єрний зріст, як я буду рости в цьому підприємстві, мені тут все подобається, я готов до більшого". Да? І тоді ви напрацьовуєте план, як, чому ви навчаєтесь, як ви себе приміняєте, застосовуєте, проявляєте, і тому то потім буде как бы вибір, итог. Які ризики у вас є в роботі? Розумієте, ви дуже дорожите коллективом. Вам кажется, що це або единомышленники, всі молодці, всі гарні, або це дійсно ваш родинний бізнес, і ви дуже дорожите этим родинним бізнесом і не будете, ну, іншого не предлагати. Що робити, щоб досягти бажаного вам в роботі? Пятерка мечей, тройка пентаклей. От пятерка мечей — це непотрібні інтриги. Що робити? Да? Буде у вас інтрига, буде нож у спину. Знаєте, можливо, це ви так відноситесь. Інколи одна людина працює, двоє інших сидять. А результат требует сразу от троїх. Чому я про троїх казала? Тобто ви повинні об'єднатися і робити зусилля всім втрьох або маленьким своїм колективом на досягнення. І не плести інтриги, не, то есть, якщо ця людина дійсно вже не працює, ви замахалися його обробляти, ви просто йдете і ви виясняєте з своїм керівником, чому ця людина і досі працює. Можливо, керівник про це не знає. І ця людина вами маніпулює. Тобто потрібно проговорити, що і як. От бачите, це таке рішення, конструктивне рішення, і можна вирішувати з вашим керівником. І совет.
Десятка жезлов і карта мира. Десятка жезлов говорить про те, що прийдеться багато-багато працювати. Но карта мира говорить, що потрібно іще і відпочивати. Не просто от запахався і пашу з утра до ночі, а ще потрібно планувати відпочинок. Не обов'язково їхати, зараз дуже важко виїхати з країни, да, то, можливо, навіть тут в Україні є ліс, є річки, на яких, можливо, зараз природа вже буде просинатися, буде дуже гарно. Проліски вже є, так що помимо роботи ще потрібно відпочивати. Зверніть на це увагу, тому що ви по цій карті дуже швидко, швидко виснажитесь, і вас тоді легко буде підставити в цьому от вашій роботі. Тобто, коли ви будете не дуже уважні, увага буде розсіяна і вам буде важко сосредоточитися. Отакі у нас ворожіння сьогодні про роботу. І знаєте що, інколи буває такий тупик, через який ти не можеш пройти. Ти от просто ідеш, ідеш і столкнувся, не можеш вийти із цього замкненого кола. Можливо, це ваша проблема, тому що ви не вмієте знаходити порозуміння з іншими людьми. Можливо, це закрита вдача, тобто або вашими думками, або вашими установками рода. І в такому случаю вам дуже допоможе талісман. Дуже гарні талісмани я виготовляю на відкриття доріг, на роботу і гроші. І якщо ви цього бажаєте, будь ласка, я з радістю для вас це зроблю. Замовляємо ворожіння, замовляємо талісмани і до зустрічі!